Трошки про роботу з тривожністю. Дуже цікаві моменти. Є перший варіант розвитку подій, з яким приходять до мене клієнти. Я їм розповідаю, що потрібно робити, які потрібно робити практики, якого режиму треба дотримуватись. Обов'язковий елемент цієї роботи. Ми знаходимо причину, чому, які травми спонукали людину сильно тривожитись. Їх всі треба достати, переробити. Це не один сеанс холодинаміки. І людина це виконує і постійно стабілізується. Не одразу, не без зривів, скажімо так, але вона входить в ремісію, в покращення стану. І є другий варіант, який, наприклад, практикує моя мама, в якої підвищена тривожність. Це трошечки інша історія. І коли в мене клієнти заходять також в цю позицію, я від них просто відмовляюсь, бо ми не з тривожністю працюємо. А це виглядає так: йде емоційний злив, і за того, що людина з тривожністю насправді не працює, вона не виконує те, що я прошу її робити. І вона просто емоціонує, тривожиться і не виходить з цього стану. І ось мені мама дзвонить з будь-якого приводу. Тобто є стикова позиція, стикова, точніше, ситуація, яка з нею відбулась, тобто якісь негаразди на роботі. Замість того, щоб зробити аналіз, що вона там неправильно зробила, як вона не так сказала, чи зрозуміти, що там вона не унікальна, там якась суперправа завжди, вона може помилятися, ще якісь речі. Вона просто заходить в тривожність, всім дзвонить, всім розповідає, що вона хвилюється, а вдруг те, а вдруг все. Ну, це не робота з тривожністю, це просто емоційна.